Всім привіт! Сьогодні в нас огляд силіконового чохла Tin Paper. Зім'ятий папір – саме такий незвичайний дизайн компанія Epik запропонувала для цієї силіконової накладки. Поверхня має об'ємні рельєфні контури, які дійсно дуже схожі на зім'ятий папір. Забарвлення насичене з металевим ефектом, виглядає стильно і креативно. При падінні телефона з висоти чохол Tin Paper добре пом'якшує удар, тому кути, торці та спинка залишаються цілими. Поверхня привертає увагу не лише своїм оригінальним дизайном, а й покриттям антивідбитки. Навіть при тривалому використанні на накладці не залишаються неприємні сліди від пальців. Конструкція оснащена отворами під камеру, динаміки та порти. Доступ до них завжди відкритий. А щоб не пропустити новинки в нашому магазині, підписуйтесь на наш YouTube канал.